Чого насправді жінки очікують від хлопців у барі? Жінки просто хочуть, щоб чоловіки були чутливими до їхніх тонких сигналів. Візьмемо, наприклад, минулу суботу. Я підійшов до жінки і запитав, чи можу я купити їй випити. Вона відповіла: «Відвали, козел!» І я одразу зрозумів, що з цього нічого не вийде. Я показую своє барвисте оперення, танцюю по колу, будую для жінки гніздечко з купою нещодавно зібраних паличок і пір'їнок. Я жінка, і я зустрічалась або проводила одну ніч з хлопцями, з якими познайомилась в барах. Спільною рисою всіх чоловіків у барі було те, що вони не намагались залицятись до мене. Чоловік танцює поруч, добре пахне, швидше забирай до печери, поки не вкрали. Ми просто заводили розмову про пиво на розлив, або про те, що якийсь чел на іншому кінці бару є мудаком, або про те, яку пісню в караоке він має заспівати наступною. Можливо, вони і підійшли до мене з хтивим наміром, я не можу цього знати, але з моєї точки зору починали розмовляти зі мною як людина з людиною, і в міру того, як ми розмовляли, між нами з'являлась хімія. Ми багато сміялися, можливо, торкалися один одного. Я обов'язково торкалась його руки чи грудей, щоб показати, що мені з ним комфортно. В якийсь момент він скаже щось дуже необов'язкове, наприклад, «Ой, я йду на задній двір покурити, ти куриш?» Або «Ой, тут так голосно, хочеш подивимось, чи є тихіший куточок, де ми могли б поговорити?» І інші фрази. Тоді я могла приєднатись, якщо хочу. Якщо мені не подобалось, то я відмовляю, і більшість доброзичливо ставиться до цього, і, можливо, пізніше ввечері ми знов пересічемось. Ніщо з цього не передбачає тиску на мене, жодних сексуальних розмов чи навмисного контакту з його боку, окрім потиску руки, якщо йому потрібно привернути мою увагу. Ніколи не намагайтеся заманити жінку в пастку або загнати в кут, щоб вона заговорила з вами. Жінка запам'ятає чоловіка, який поважає її кордони і не витрачає її час, і ви обов'язково зустрінетесь знову, особливо, якщо ви обидва часто відвідуєте той самий бар або живете в одному районі. Ось і все, що очікую від хлопця в барі. Будь приємним, ненав'язливим або йди геть. Якщо ви чоловік, який зайшов у цю гілку Reddit, щоб прочитати пост, який був підтриманий купою інших жінок, і сказати «Жодна жінка не хоче цього», тоді, будь ласка, продовжуйте робити те, що ви робите. Звичайно, ви робите це щовечора в барі і не потребуєте моїх порад, але чи отримали ви хоч одне так? Дуже сумніваюсь. Як правило, реальну увагу з мого боку привертали не ті, хто кликав мене з іншого кінця бару, купував мені випивку або безцеремонно втручався в мій особистий простір. Це були ті, хто підходив і крадькома коментував щось, що було під моїм контролем: мою зачіску, одяг, предмет у моїй руці, напій, який я пила, а не моє тіло, і розмовляв зі мною так, ніби був зацікавлений у тому, щоб познайомитись зі мною ближче. Особисто для мене у хлопцях, з якими я зустрічалась на одну ніч, вібрація, яку вони випромінювали, була набагато важливішою, ніж їхні фрази та зовнішній вигляд.
Так, чесно кажучи, як чоловікові мені вдавалось познайомитись з дівчиною в барі лише тоді, коли я не намагався. Це дивно пояснювати. Просто підійшов до бару, мені було щиро нудно, запитав дівчину зліва чи справа для якоїсь розмови, поки я чекав бармена. І раптом вона тягне мене до туалету або запрошує до себе. Знання деяких речей про підбори, сукні, зачіски та макіяж допоможе вам далеко піти. Сказати «Вау, ці лабутени тобі дуже пасують» набагато лестивіше, ніж «Вау, у тебе великі груди». Я відношусь до ЛГБТ-ком'юніті, в гей-барах теж є динаміка, отже, з мого досвіду, не підходьте і не чіпляйтеся до когось одразу, навчіться швидко визначати рівень зацікавленості, займайтеся своїми справами і розмовляйте, підходьте лише за природньої нагоди. І якщо немає взаємного інтересу, повертайтесь до своїх справ. Я гетеросексуал, і мені доводилось бувати в гей-барах кілька разів. Гадаю, гей-радар більшості людей досить точний щодо мене, оскільки я зазвичай не отримував навіть другого погляду. Але якось я пішов на концерт зі своєю дівчиною, а після нього ми пішли до гей-бару з її подругою. Вона дуже любила костюми, перуки і тому подібне, тому на мені була куртка з блискітками, яка, здавалось, все змінила. Кілька хлопців витріщились на мене, як на шматок м'яса. Ще двоє хлопців з різних куточків бару купили мені випивку і почали зі мною розмовляти. Це був дуже дивний досвід для мене. Не те, щоб це було загрозливо чи незручно, просто дивне відчуття, що я опинився по той бік звичайної динаміки, дуже відкриває очі. Коли мені було близько 20, один з двох моїх сусідів по кімнаті був геєм. Ми всі були друзями, і я жив у великому місті з великою кількістю гей-барів. Коли Фенсі Джеймс, це не справжнє ім'я, влаштував вечірку з нагоди дня народження, підвищення по службі або просто хотів бути лідером вечірки, він водив нас у два різні бари, завжди в одному й тому самому порядку. Я невисокого зросту, в хорошій фізичній формі і відносно непогано виглядав. І я був дуже привабливим для певної частини геїв. Першим баром, куди нас привів Фенсі Джеймс, був піано-бар тітоньки Саллі з завищеними цінами. Це теж не справжня назва бару, але там було весело, приємні люди, класний декор, і коли до мене підходили хлопці, які роздивлялись мене як партнера, все, що я мав сказати, це те, що я не гей. Але я вдячний за пропозицію. На цьому все, ніяких незручних ситуацій. Ми там випивали, а потім Фенсі Джеймс затягнув до іншого бару. Супергучний, незручний бар у підвалі, теж не справжня назва, був заповнений чуваками зі скляними очима, які притулились до стіни і шукали жертву, наче нацьковані стерв'ятники, які чекають, щоб побачити, наскільки ти п'яний. Мене ще ніколи в житті так не щипали, не мацали і не терлись об мене, а я був борцем у старших класах. Врешті-решт, мені довелось сказати Фенсі Джеймсу, що я ніколи не повернусь в той бар після фізичної сутички з чуваком, який пішов за мною до туалету. Пізніше я запитав мою подругу, чи стикалась вона коли-небудь з таким. А вона відповіла: кожні вихідні, ласкаво прошу у мій світ.
Отже, я хлопець, тож майте це на увазі. Я говорю це як той, хто раніше соромився підходити до жінок, а потім одного дня просто навчився. Перше – вибір часу, друге – впевненість. Ви не можете просто підійти до дівчини, яка займається своїми справами, і сказати: «Привіт, красуні, можу я купити тобі випити?» Це завжди буде виглядати грубо і моторошно. Ви повинні дочекатися, поки з'явиться вільне місце. Підійдіть до бару і замовте собі випивку. Якщо там є симпатична дівчина, яка чекає на свій напій, а не спілкується з подругами чи розмовляє по телефону, заведіть з нею світську бесіду. Її ставлення до спілкування з вами підкаже вам, що робити далі. Якщо вона зневажливо ставиться до вас або здається незацікавленою у спілкуванні з незнайомцем, наступного разу вам пощастить більше. Якщо вона посміхається і відкрита до розмови, простягніть руку і скажіть: «Мене звуть так-то, так-то». Якщо її напій закінчився, запитайте, чи можете ви її пригостити. Якщо вона погодиться, то ви в справі. Якщо вона скаже, що ви придурок, бо неправильно її зрозуміли, або якщо вона скаже, що у неї є хлопець чи щось подібне, просто забудьте про неї і рухайтесь далі. Звичайно, продовжуйте спілкування з іншими дівчатами, але в такому ж форматі. Ви ж не хочете бути тим тюбіком, який ходить навколо і чіпляється до кожної жінки. Закінчіть розмову і розійдіться як друзі, і займайтеся своїми справами до наступної нагоди. Просто робіть те, що роблю я. Сядьте на сходах або на лавочці з газованою водою, спробуйте поговорити про останній фільм, що вийшов на екрани, з кожним, хто випадково пройде повз. У 60% це спрацьовує. Як вишибала у барах, який любить спостерігати за людською поведінкою, я думаю, що маю унікальну можливість відповісти на це питання. Жінки в барах просто хочуть, щоб їх залишили в спокою, якщо тільки підчепити хлопця не те, за чим вони прийшли у бар. Вони хочуть чоловіка, який зможе зрозуміти тонкі натяки і читати між рядків, впевненого, прямолінійного підходу. Їм потрібен чоловік, який вміє просто слухати. Вони також хочуть почути про вас щось. Якщо вони більш незалежні, то їм потрібен хлопець, який дозволить їм купувати собі випивку. Якщо вона ревнива, в такому випадку не варто проявляти надмірний інтерес до її друзів. Вони хочуть, щоб ви проявляли трохи інтересу, але не надто багато. Якщо вони більш зацікавлені в тому, щоб їх розважили, то можна проявити себе, потанцювавши з ними. Насправді все досить просто, але якщо не брати до уваги жарти, то всі люди різні, те ж саме стосується і чоловіків. Будьте собою, і якщо це спрацює, то спрацює, а якщо ні, то спробуйте ще раз бути собою, але з іншою людиною. Люди кажуть один одному, що потрібно грати всілякі ролі, але врешті-решт я вірю, що люди, які дійсно сумісні, знайдуть спільну мову, будучи самими собою.
Жінки не є однорідною групою, тому немає єдиної відповіді. Деякі жінки приходять у бар лише для того, щоб побути зі своїми друзями і з якихось причин не зацікавлені в спілкуванні з новим хлопцем. Деякі більш відкриті до спілкування з новими людьми. Просто йдіть в бар і отримуйте задоволення. Не надавайте занадто великого значення кожній взаємодії, яку ви маєте. Якщо вона не зацікавлена, рухайтесь далі. Подружки будуть поводитись кардинально по-різному. Це гарна теза, вони не колективні. Я підходжу до будь-кого, хто виглядає нудьгуючим, тому що якщо я стою в барі, мені нудно. Спочатку треба поговорити. Якщо це хороший чат, то можна спитати, чи варто мені залишитись. Ти хочеш продовжувати спілкуватися, чи мені залишити тебе? І якщо з їхнього боку відчувається якийсь дискомфорт або незацікавленість, просто скажіть дякую за спілкування і валіть звідти. І якщо є якась надія, стався меч, чи ви порозумілись, сумнівів точно не буде. Жінки не моноліт, я нічого не чекаю від чоловіків, я не шукаю побачень, я очікую, що до мене ставитимуться з повагою, як до людини, але навряд чи це стосується лише бару. А моя подруга? Моя подруга хоче, щоб хлопець купив їй випивку, пофліртував з нею, щоб вона почувалась гарною і, можливо, запросив на побачення. Це її почерк, тому що ми різні, з різними бажаннями. Я гей, і я більше ніколи не піду до клубу для натуралів. Я кажу це з любов'ю, але ваша барна культура просто дика та огидна. Я також тепер маю набагато менше симпатії до жінок у зв'язку з певними видами сексизму, тому що бачу, як вони грають на всіх сторонах поля і часто стають ініціаторами або увічнюють гомофобне та расистське ставлення. Таке ставлення підкреслюється, коли жінки відвідують гей-клуби і очікують, або ще гірше, вимагають поблажливого ставлення до себе, наприклад, пропуск без черги, пріоритетне обслуговування в барі, можливість потрапити на сцену, ложу на танцполі, не давати чайових, бажати безкоштовних напоїв. П'яні дівчата в гетероклубах можуть падати на підборах, і це часто нормально, їм усі намагаються допомогти, і вони цього очікують, вимагають уваги до себе. У гей-барі це може бути смішно, але це неадекватно. Якщо ви сильно напились, то вам потрібно забратись геть. Також не виходьте на сцену з танцюристами go-go або під час драг-шоу, не займати центр танцполу. Що я вважаю найбільш образливим, це культура насильства між чоловіками у гетеросексуальній спільноті. За майже 20 років відвідування гей-барів я жодного разу не бачив кулачної бійки через хлопця. Я бачив бійки, але вони трапляються вкрай рідко і здебільшого обмежуються словесними перепалками. Але ж кожного разу, коли я був у гетероклубі, я бачив кулачні бійки. І в 90% випадків за ними стояла дівчина.
Або хлопці б'ються через неї, або вона нацьковує свого чоловіка. Як для гея, це та частина вашої культури, яка виносить мені мозок. Як низькорослому гею мені доводилось стикатись з хлопцями, які затівали зі мною бійку щоразу, коли я йшов до клубу для натуралів. Навіть не в бар чи там паб, а саме в клуб. Це тому, що я невисокий і не виглядаю дуже небезпечним. Це, як правило, побити когось у барі, щоб справити враження на тьолок. Я був би не я, якби не притягнув до відповідальності жінок, які ходять до таких клубів і отримують вигоду від такого типу насильства. Пішли ви в сраку, припиніть заохочувати чоловіків боротись за вашу честь. Припиніть ходити без черги, припиніть підставляти іншу щоку, коли чоловіки з'ясовують свої дрібні гетеронормативні сварки. Це ненормально. Бляха-муха, я така рада, що стара і одружена і більше не ходжу на побачення. Я жінка, і коли я була самотня, мені подобалось, коли до мене підходили хлопці в барах. Якщо вони мені не подобались, я шанобливо відмовляла, і вони теж ставились до мене з повагою, ніколи не поводились як мудаки. Часи безумовно змінились. Щастя вам усім.